Творчість Кобзаря та українська сучасність. На честь 200-ї річниці народження Шевченка в Чернівцях відкрили експозицію мистецьких робіт. Правий сектор за чесну люстрацію. Активісти знову виступили проти новопризначенців. Новий начальник СБУ Юрій Кіцул вже прибув до Чернівців і приступив до виконання своїх обов'язків. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Не допустити до керівних посад людей, які своїми вчинками дискредитували себе раніше. Таке завдання ставить перед собою правий сектор Буковини. Активісти пообіцяли, якщо їх вимоги не будуть виконані, вони діятимуть жорсткіше.
Нові призначення у міській раді викликали невдоволення представників правого сектору Буковини. Активісти вимагають негайного скасування ряду рішень. Зокрема, вони виступають проти Ярослава Кушнірика на посаді секретаря міськради, Олександра Паскаря як заступника міського голови. Окрім того, вони не бажають бачити на будь-якій посаді Олексія Каспрука.
По Кушнірику, по-перше, людина, яка була в системі, по-друге, в системі саме отої найбільш, яка проявила себе вороже до українського народу, тобто партія регіонів. Не за це вмирали ті герої там на Майдані. Каспрук, та людина зараз під судами, тобто вони ще не завершені. Більше того, стан підприємства, яке він успішно в лапках вів, страшенно катастрофічний. Ця людина має право вести все ЖКХ міста, щоб зробити так далі.
Зрештою, активісти пообіцяли, що якщо до їхніх люстраційних вимог не дослухаються, вони діятимуть жорсткіше.
Ми будемо піднімати громаду, будемо пояснити ситуацію, що нас всіх ігнорують, і будемо виносити, як виносили Януковича.
Всі ці звинувачення та попередження Ярослав Кушнірик, Олександр Паскар та Олексій Каспрук вислухали мовчки. А пізніше запевнили, вони завжди намагалися працювати чесно, тому готові піти з посад та відмовитися від них, лише якщо цього вимагатиме вся громада.
Мене вже звинуватили в злочинах. Я не можу сказати, що, повірте, за 3 роки я не можу похвалитися тим, що під час правління Януковича до мене, як до опозиційного депутата, органи правопорядку чи суди були лояльні. Але на сьогоднішній день ніяких кримінальних справ проти мене немає. За 3 роки так і не змогли її порушити, не дивлячись на всі бажання.
Проти правий сектор і новопризначеного керівника СБУ в Чернівецькій області. Кажуть, він був причетний до корупційних схем. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях новий керівник Служби безпеки – це Юрій Васильович Кіцул. Уродженець Івано-Франківщини, пан Кіцул навчався в Чернівцях і зараз втретє за 10 років очолив управління Служби безпеки України в Чернівецькій області.
Перший день на посаді керівника управління Юрій Кіцул вже із правим сектором Буковини домовився і журналістами зустрівся. Пан Юрій розповів, що з активістами компроміс вдалося знайти, а пресу запевнив, працюватиме чесно, сумлінно і віддано, бо любить Буковину, громаду і свою роботу.
Закон повинен повернутися в наше життя. Це стоїть задача не тільки моя, це постановка завдання головою Служби безпеки. Тобто ми повинні забути за якісь там ті моменти, які вони могли існувати раніше, що там хтось когось кришував, там хтось займався якимось, так сказати, чи сприяв там провезенню якоїсь контрабанди. Тобто, перше, область прикордонна повинна бути закрита область. Кордон мається на увазі, вибачте, так? Друга задача – це протидія можливим якимось зазіханням зі сторони інших держав. Не допустити розкрадання бюджетних коштів, щоб державні закупівлі проводились прозоро. Це основні завдання наші, які стоять тут, переді мною і перед нашим колективом.
Каспрук, Горук, Федорук чи Михайлішин. Через 2,5 місяці чернівчани обиратимуть мера. Поки що жоден з ймовірних претендентів на цю посаду офіційно не оголосив про свою участь у виборчих перегонах. Chernivtsi вже 3 роки без мера. І ось нарешті Верховна Рада разом з президентськими призначила і вибори міських голів. Микола Федорук, який чи не єдиним в державі виконував обов'язки мера аж 4 терміни, заявив, що братиме участь у цих виборах, втім в якості кого не повідомив.
Буде збори, будуть конференції, почнеться активна виборча кампанія, про це і поговоримо. Я ніколи нічого наперед не кажу, але те, що я відповів, що буде певна участь, це однозначно, щоб ні в кого не було сумнівів.
Його ж головний опонент на минулих парламентських виборах Віталій Михайлішин ще не визначився.
Я хочу сказати ще раз, що я зараз наразі не готовий сказати про те, що буду я балотуватися чи не буду балотуватися. Зараз для мене головне, щоб був порядок в країні. Все, стабілізація в країні і життєзабезпечення міста Чернівців. Оце мене турбує в першу чергу.
Не визначився ще й постійний учасник виборів міського голови Василь Забродський. Валерій Чинуш, кандидат на мерське крісло у 2006 році, свої погляди переглянув.
У мене працює більше 650 людей. Мені треба думати, як їм дати вчасну зарплату, щоб вони могли кормити свої сім'ї. Все. Я, як міський голова, себе не бачу, тому що бізнес – це одне, а керувати громадою – це зовсім друге.
Одну кандидатуру обіцяє висунути партія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яку саме поки що інформація за завісою.
Ми будемо висувати, безперечно, гідну кандидатуру і будемо всі працювати на неї. Ну, я допускаю, що це може бути і моя кандидатура.
Представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Чернівецькій області ще не готові оголосити свого кандидата на цю посаду. Щоправда, колишній прихильник цієї політичної сили, тепер же позафракційний депутат обласної ради Назар Горук, за неофіційними даними, має намір боротися за це місце. Хто серед політичних діячів все ж таки братиме участь у виборчих перегонах і чи з'являться серед кандидатів нові обличчя, стане відомо зовсім скоро. За законом про вибори реєстрація кандидатів розпочнеться наприкінці квітня. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Україна єдина, а мовні проблеми надумані. Так вважають представники Чернівецького осередку громадської організації «Рух України». 4,5 тисячі членів цього товариства засуджують агресію Російської Федерації щодо України та просять військових зупинитися. З такою заявою представники організації звернулися до громадськості.
Мы не поддержим агрессию со стороны Российской Федерации во главе с Путиным в отношении Крыма. И тем более, не дай бог, случится агрессия в отношении восточных областей. Украина единая, неделимая. Нет такого, нет проблем русского языка. Нет, это надуманное. Я всем говорю, всем, надуманное.
У меня с этим проблем нету. И я думаю, что вообще куча проблем надуманная. Потому что я вот вырос в военном доме, мы как-то никогда не задумывались, кто какой национальности.
Чернівецькі рятувальники допомогли жінці, яка опинилася на балконному виступі. 7 березня о 3 годині ранку на 101 надійшло повідомлення про те, що на балконі третього поверху будинку по вулиці Червоноармійській знаходиться жінка. Рятувальники виїхали на місце, розклали драбину та допомогли їй спуститися додолу.
Взяли трьохколінну драбину, негайно піднялися до неї на третій поверх. Ми заспокоїли жінку та потихеньку почали її спускати по драбині. Після чого ми передали її в руки медикам.
Слава Україні! Героям слава! Такі надписи можна побачити на виставці, присвяченій 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Творчі роботи на експозиції представлені в контексті сучасності. А серед віршів на честь Кобзаря переважали складні філософські рядки.
Інсталяції «Небесна сотня», «Цвіт Майдану». Такими творчими роботами вирізняється цьогорічна виставка у Центрі культури «Вернісаж», присвячена 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Це своєрідне ретро в сучасності. Творцям цих робіт вдалося поєднати думки великого Кобзаря і події Євромайдану.
Виставка організована Чернівецькою обласною організацією Національної спілки художників України. Тут представлені твори образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва.
Та не лише живопис і скульптура відображають настрої сьогодення. Слова Шевченка, в котрих прагнення українського народу до кращого життя перегукуються із подіями в Криму та на Євромайдані.
Та не однаково мені, як Україну злії люди Присплять лукаві і вогні її окраденої збудять, ох, не однаково мені.
Я все-таки би шукала їм вірші якісь такі більш легкі, більш дитячі, можливо, якісь такі пейзажні. Вони всі вибрали вірші, скажімо так, важку артилерію. Повний спектр емоцій, які зараз є у людей, вони всі можна знайти в Шевченкових віршах. Розумієте? Від «борітеся, поборете, вам світ помагає», до «вам Бог помагає», до «обніміться, брати мої, молю вас, благаю».
Юні талановиті буковинки, котрі взяли участь у шевченківських читаннях, кажуть, що є поціновувачами творчості великого кобзаря і вважають, що це те, що називають вічним.
Цікаво, тому що в них описується про чесність, любов до країни. Якби в наші часи це актуально.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в YouTube. Будьте з нами і на все добре.